Вітаю вас всіх миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Це особливий для нас усіх день, день народження землі. Да, також ми така різдвяна атмосфера. Я з радістю, з честю передам привіт від Тальнівської громади. Також ми представляємо і проект Дружболандія. Це багаторічний проект, це насправді праця. Ми дякуємо Господу, що ви рухаєтесь також в цьому напрямку. Я бачу, ви ожили, я бачу, у вас зовсім інша атмосфера. Бачу, у вас реклама відповідна. І видно, що тут церква займається або хтось займається дітьми. В даному випадку це церква, і це правильно. І хай Господь вас в цьому напрямку поблагословить. У нас сьогодні особлива місія, як євангельська місія прославити нашого Господа, а також у нас місія передати подарунки. Так, ви бачите, вони є. Декілька слів, перед тим я проведу духовні певні роздуми. Знаєте, сьогодні я багато чув таких слів «спонсори». Я хочу сказати, розповісти насправді, як воно відбувається. Коли ми готували, ну, цю ідею, щоб зробити подарунки діткам, наприклад, в Тальному, там, в Звенигородці, в Маньківці, в Лисянці, в Семенівці, насправді, крім ідеї, нічого не було. Ні коштів, нічого, просто ідея. І, може, пам'ятаєте, ми запустили реєстрацію. Коли ми реєстрували, то в Google реєстрації нічого не було. Ми не знали, як воно буде, де ті кошти взялися, але знаєте, що було? Віра. Віра була, і Господь благословив, і виявилося, що цих подаруночок вистачить і для Тального, і для Лисянки, для Семенівки, ще й для Маньківки. Так, тому ми дякуємо Господу, ми дякуємо всім вам, що ви прийшли, хоча сьогодні холодно, морозно. Хай Господь зігріє наші серця, зігріє кожного українця в цей непростий час. Бажаю всім нам миру, перемоги, щоб вже скоріш настало тепло, настала весна, і щоб ми могли успішно це все пережити. Сьогодні хотілося б говорити про подарунки. Любите подарунки? Я думаю, дорослі і діти любимо подарунки. І, мабуть, кожен з нас пам'ятає ваш якийсь улюблений, найбільший подарунок в вашому житті. Можливо, їх було багато, але все ж таки є якісь особливі, так? Мені не потрібно говорити про них, просто згадайте. Декілька так секунд згадайте ваш улюблений подарунок. Він може бути великим, він може бути маленький, він може бути як по якимсь особливим, погодьтеся, да? Але він вам зігріває що? Спогади, зігріває серце.
Знаєте, Бог також любить робити подарунки. Ви знаєте про це чи ні? Так, і Він зробив найбільший подарунок для нас, для кожного з нас. І цей подарунок, він написаний в книзі Івана від Івана, 3 розділ, 16 вірш. Ми його всі знаємо, ну нагадаємо. Бо так полюбив Бог світ, що сказано? Слово «дав» – це подарував. Уявіть, такий подарунок. Цінний це подарунок чи ні? Да, дійсно. І ми також любимо подарунки отримувати. Бог любить їх дарувати, ці подарунки, і це дуже прекрасно. Скажіть, чому взагалі ми даруємо подарунки? Чому? Любимо. Так, хоч приємно, хочемо підтримати, потішити людину, да? Підняти настрій для людини. І, мабуть, цим подаруночком ми хочемо сказати людині, що ти для мене не байдужий, як мінімум, так? Ти для мене що? Важливий, цінний. Це дуже важливий момент. І скажіть, от батьки, хочу до батьків звернутися, коли ми даруємо подарунки для своїх діток, ми даруємо за те, що вони, ну, ідеальні? Хоча для нас вони ідеальні, да? За те, що вони його заслужили?
Ні. За те, що ми їх любимо.
Да, да. Вони приносили багато радості в наше життя, але було всього. І ми даруємо цим діткам своїм, буває, що вони бувають і неслухняні. Хоча знаю, що тут більшість діток слухняні, так чи ні? Так, сьогодні вже сказала дівчинка, що дійсно так. Да. Тому що батьки дарують ці подаруночки, тому що вони що? Таке слово гарне. Люблять. Дійсно. Скажу вам без перебільшення, що так само робить і Бог. Він так само дарує нам ці подарунки, подарував Сина, бо там сказано, бо так полюбив Бог що? Світ, що подарував свого Сина. Да, це дійсно прекрасно. І звернемо увагу, сказано, не продав, не обміняв, не змусив заслужити цей подарунок, а що? А подарував. Тому що він так любив. І ми згадуємо, як це все відбувалося зовсім недавно, різдвяні історії. Він що зробив? Прийшов до людей і прийшов як хто? Маленька дитинка, був, як ви були колись дітьми, як хтось із вас сьогодні дитинка, да? Він знав, що таке радість, він знав, що таке сльози, йому також батьки робили подарунки. Мабуть, він також, будучи дитиною, дорослим, комусь зробив ці подарунки. І він прийшов, щоб показати, що він поруч з нами. Сьогодні для нас це важливо, для українців, тому що війна, тому що боляче, тому що холодно, і нам то здається, що Бог що?
Не з нами. Ця історія нам повинна нагадати і нагадує, що Бог поруч з нами. Один хлопчик дуже чекав Нового року. А знаєте, як діти чекають Нового року, вони очікують, що батьки зроблять якийсь що? Подаруночок. Він рахував дні, він дивився на там ялиночка така була невеличка, штучна така, знаєте. І він очікував, що батьки в певний час на Новий рік покладуть туди подаруночок, він його отримує. Але він також знав одну річ. Він знав, що вже декілька років для їхньої сім'ї були великі матеріальні скрути. Було дуже непросто. Да, і він хотів подаруночка, і він чув, як батьки між собою розмовляли вечорами, як мама зітхала. Мама ж хотіла якнайкращий подаруночок і батько, да, але вони дивилися, що коштів у них що? Не вистачає. І хлопчик навіть десь закралась така думка, що, мабуть, цього року подаруночка що? Не буде. Він це зрозуміє. І от настав святковий ранок, і він приходить в кімнату, відкриває кімнату, дивиться, під ялиночкою лежить подаруночок. Він підійшов, він підняв. Це була невеличка така коробочка, невелика. І він подивився, і, знаєте, трошечки на серці стало сумно. Хотілося, щоб ці подаруночки були якими? Ну, більшенькими. Чим більший подаруночок, чим важчий, тим що? Тим там щось є таке важливе. Ну, і трошечки можна що, потрусити, чи там щось трясеться, чи ні. Да. І він десь, можливо, закралась така думка, ну, невже це все? І він почав повільно відкривати цю коробочку. Коли він відкрив, він побачив, що там не було іграшки, не було цукерок. Там була листівка, була записка, написана маминою рукою. І він почав читати, там було написано такі слова: «Синку, ми не змогли купити великий подарунок, але знай, ти найбільший наш скарб». Як ви думаєте, що він відчув? Далі вони написали: «Ми тебе дуже любимо, і ти для нас найважливіший за все у цьому світі». Хлопчик прочитав раз, хлопчик прочитав другий раз, третій, четвертий раз, і він зрозумів раптом. Що він зрозумів, як ви думаєте?
Цей подарунок, він був більший, ніж колись раніше. Його, в принципі, не було цього подарунку, була лише що? Якась записочка. Не, це не іграшка. Чому він відчув щось особливе? Тому що відчув, що там була любов. Це дуже важливо. Ми отримуємо різні подарунки, більшенькі, меншенькі. Ми будемо їх отримати в цьому світі, але цінність ми можемо зрозуміти, що? Не відразу. Можливо, потрібно зробити якусь паузу, задуматись. Можливо, навіть пройде час якийсь певний, ми пізніше тільки зрозуміємо цінність, можливо, того малесенького подаруночка. Хочу згадати ще одну історію про одного хлопчика. Це дивовижна історія. Це хлопчик, якого звали Йосія. Хто читав Біблію, мабуть, знає, хто не читав, то ви прочитаєте обов'язково. Да, і це друга книга Хронік, можете прочитати цю історію, там 34 розділ. Давайте уявимо собі такий ранок. Ну, Лисянка, а давайте уявимо, що ми не в Лисянці, а в Єрусалимі, а може і навпаки, можна уявимо. І місто ще прокидається, вулицями йде ще пил, сьогодні в нас пилу нема, сьогодні у нас мороз і сніг, да? І у палиці прокидається хлопчик, якому всього-навсього, знаєте, скільки років? 8 років. Може, кому сьогодні 8 років? Ану піднімемо руку, ану покажіть. Комусь є 8 років? Мені колись було 8 років. Комусь 7 років. О, є, 7-річний, от приблизно твого віку хлопчик. Да? Да. І звати його Йосія. І знаєте, що особливе? Він цар. Уяви собі, да? Ти цар у 7 років. Тобі приємно, ти розумієш, що з тобою сталося? Не розумієш, да? І він також, можливо, не розумів. Да, а знаєте, але його царство, воно не виглядає, знаєте, як в казці. Ми інколи думаємо, цар, царство, ти знаєте, все яскраво, все гарно, у вас такі гарні слуги, все добре, все підпорядковано, все в таких, знаєте, рожевих кольорах. Його царство було реальним, але реальність була така, знаєте, сумною. Навколо було руїни. Не просто руїни країни чи міста, було зруйновано найцінніше – храм. Зруйнований храм, забуті молитви, ідоли, боввани на кожному кроці. Люди зневажали Бога. Дорослі, уявимо, дорослі стали неслухняними. Дорослі не слухалися Бога, уявіть собі, да? Це було дійсно страшно. Йосія міг би, а може й не міг, тому що він був дитиною. Ми, мабуть, на його місці, як дорослі, сказали: «Та я ще малий. Хіба я такого віку можу вирішувати такі дорослі що? Проблеми і такі питання?» Але Біблія говорить інакше.
Ми читаємо 2 Хронік, 34 розділ, у 3 вірші, там сказано, що він почав шукати Бога, бувши ще юнаком. Це дуже важливі моменти. Він почав шукати Бога, бувши ще юнаком. Скільки йому було років, ми не знаємо. Можливо, ще з 8 років. Але хотів би звернути ще особливу увагу на певні деталі. Знаєте, Йосія, цей хлопчик, він не мав доброго сімейного прикладу. Чому? Тому що його і батько, і його дід, вони були злими, вони робили зло. І так в Біблії це описано. І не було із родини у палиці, щоб хтось його навчив добру або любові там до Бога чи до людей. Хоча були певні люди, і чомусь його тягнуло до цих людей, і тих людей до нього. Він чув про Бога, і він молився до нього. І в нього було таке питання: «Боже, якщо ти є, покажи себе мені». Чи хотіли б ви побачити Бога, дітки? Хотіли, щоб він вам себе показав? От він молився до нього. Це була, мабуть, одна з найперших його щирих молитв, тому що таким, будучи маленьким хлопчиком, уявіть собі, да, що робити? Хто мені може допомогти? Батько, дід не можуть. Хто мені може допомогти? Тільки хто? Бог. Він, мабуть, трошечки десь чув про Бога. Як ви думаєте, Бог його почув? Почув. Давайте подивимося. Ви можете прочитати самі цю історію, вона дуже цікава. Я трошечки прискорюся. Минали роки. Небагато років, але минали. Йосія виріс. Йому було 16, можливо, десь 18 років. І одного дня він сказав такі слова: «Потрібно відновити храм Господній». Що таке храм Господній? Це такий великий дім молитви. Набагато більше, ніж дім молитви в Лисянці. Він був зруйнований, запущений, каже, його потрібно відновити. І от поки робітники, працівники там працювали, прибирали ці завали, і під шарами пилу у темному куточку вони знайшли. Що вони знайшли? Да, стару книгу. Скажу, вона не була в яскравій обгортці, перев'язана якимсь там стрічечкою, розумієте? Вона була вся в пилу, вона не блищала. Але це був особливий подарунок. І це зрозумів Йосія. Це була книга закону Господнього. Це така мить, яка змінила не тільки життя однієї людини, це мить, яка змінила життя цілої нації.
Що відбувалося далі? І коли йому почали читати цю книгу, коли почали йому читати книгу, його серце, сказано, що воно почало тремтіти. Його щось торкнулося, наповнили такі почуття, наскільки почуття, що він, сказано, що розірвав на собі одяг. Що він сказав? Він сказав, як ми могли загубити такий цінний подарунок від кого? Від Бога. Але каже, добре, що Бог нам його знову що? Дав. Він нам повернув цей подаруночок. Іосія не сховав знову цю книгу на полицю, він відкрив її. Він, сказано далі, зібрав народ, прочитав слово вголос, щоб не тільки він почув, а щоб хто? Всі почули. Він очистив країну від ідолів, повернув молитву в доми. І з одного хлопчика, цього маленького хлопчика, який став юнаком, почалося оновлення цілої нації, цілого народу. Знаєте, Бог для нас також має подарунок. Він дає цей подарунок. Можливо, ми його десь не помічаємо, може, він десь запилився. Це може бути його слово. Слово, яке називається сьогодні Біблія. Чули, мабуть, да? Особлива увага і дорослих, і діток. Це подарунок його любов. Його любов ми дізнаємось через слово, коли ми читаємо. І його увага, щоденна увага. В Біблії сказано, що він і сьогодні про нас піклується, він знаходиться в небесному храмі, і сказано, що він хто за нас? Заступник. Не Марія заступник, не якийсь там Микола Угодник чи хтось інший, а заступник сам хто? Сам Ісус Христос. І Він нас чує. Чому ми сьогодні тут? Тому що ми є частинкою Божої любові. Господь нас сам відкрив ці подарунки. Вони торкнулися нашого серця, і ми хочемо ділитися з ними, з вами, цими подарунками. Я хочу запросити сюди Кіру. Це особливий момент. В її також в житті відбулось подарунок, який вона відкрила. Будь ласка.
Усіх вітаю, дорогі брати і сестри. Сьогодні я хочу розповісти досвід із свого життя, який мені довелось пройти. Чи говорили вам колись ні? На те, чого вам так прагнуло і так вам було потрібно?
Так.
У мене було, на жаль, були такі досвіди, і хочу їх розповісти. Я із невіруючої сім'ї, мене папа і мама не ходять в церкву, але не дивлячись на це все, свій шлях до Бога я почала дуже рано, ще в 4 роки.
Я думаю, ви вже знаєте, що Дружболандія, недільні заходи, батути, гірки для дітей – все так, що увагу привлікає дитячу. І одного дня ми з мамою проходили біля цих гірок. А мене, як малу дитину, це дуже зачепило. Мені дуже закортіло туди потрапити. І я починаю просити: «Мамо, давай підемо на гірки». А мою маму завжди лякали, що це секта, сюди не можна. І вона мені каже: ми туди не підемо, бо це секта. На другий раз я гуляла біля Дружболандії уже із папою. Ми знову побачили гірки. Папу вламала. Я пішла на гірки. І це був перший випадок, коли мені говорили ні, але Бог проявив свою милість і цей подарунок, що я потрапила в церкву. З того часу я почала регулярно ходити по неділях. Потім пізніше вже почала ходити й по суботах. Я ходила, ходила, проходили дні, тижні, місяці і роки. І одного разу я почула про таку річ, як хрещення. Ми сидимо в залі, біля мене, можна так сказати, мій наставник Люда і вечеря. Я бачу, як їй дають цю рюмочку із виноградним соком. А я кажу, а я теж хочу. Я не знала, що це. А вона мені почала розповідати, що це вечеря, це знак, це символ тіла Ісуса Христа і Його крові. Вона мені почала розповідати про хрещення. І з того часу я зрозуміла, що в майбутньому я його обов'язково прийму. Тоді мені було 10 років. Я би почала це вивчати більш детально. Що це, яке воно значення має? Вивчала, вивчала. І я дуже захотіла, літом у нас хрещення, і я дуже захотіла його прийняти. Я кажу, я хочу прийняти хрещення. І в громаді проводять голосування, чи можу я прийняти хрещення, чи ні. Мені на той час було 11 років. І як мені розповіли пізніше, то за моє хрещення було тільки 4 чи 5 людей. Всі інші були проти. Тому що я з невіруючої сім'ї, я маленька, я ще не розумію всієї цієї важливості. І це був також раз, коли мені сказали ні. Хоча для мене це було дуже важливо. Через декілька місяців я поїхала в табір Юрке на слідопитський заїзд. І, на велике щастя, я почала ходити в клас підготовки до хрещення. Я ходила, вивчала, я думала, що я прийму хрещення.
А там був наставник Максим, він розповідав нам про доктрину. І вже в день до хрещення його запитують: Максим, як ви вважаєте, чи може ця дівчинка прийняти хрещення чи ні? Вона ще маленька, вона з невіруючої сім'ї. Можливо, їй ще не варто, можливо, ще почекати. Але на моє щастя, це був другий дарунок від Господа, коли сказали так. Максим, він повірив у мене і про те, що я розумію всю важливість цього, і я прийняла хрещення. Так, а ще цей заїзд, він був непростий. Він був слідопитський. І коли я... У нас в громаді раніше не було слідопитського клубу. Ну, якщо правильніше, то він був. Але діти роз'їхалися, його закрили. І коли я почала ходити в церкву, то його вже такого як клубу не було. Взагалі його не було. І я не знала, хто такі слідопити, що це. Але в цьому таборі я побачила, хто такі слідопити, що це. А я була дуже активною дитиною. Я не скажу, що я зараз не активна, але мені дуже закортіло також туди потрапити, в цю спільноту, до цих слідопитів. Я ж так. І тут кажуть, хто хоче посвятити слідопити, приходьте, ми будемо вас записувати, ми вас посвятимо. Я ж така щаслива йду, думаю, що зараз буду слідопитом, приходжу і записую дітей. Як звати, скільки років і з якого ви міста. Доходить черга до мене. Я все говорю, і потім мене питають, а з якого ти міста? Я кажу, з Тального. А мені говорять, так може ж там немає клубу. Я кажу, немає. Вони кажуть, ти не можеш посвятитись. Ти не можеш посвятитись, ти не зможеш ходити на заняття. Мене прогнали. На другий день я пішла знов. Мені знов сказали ні. Потім я пішла на третій раз. На третій раз вони вже здались. І мене посвятили. Це був третій дарунок від Господа, коли мені сказали так. І я хочу сказати, що цей клуб, насправді, він зараз дуже важливий, тому що у нас в Тальному є около 15 посвячених слідопитів. Наш клуб працює, їздить по різних заходах, конгресах, таборах. І справді цей клуб став дуже таким важливим покликом для інших. Тому висновок цієї історії, що навіть коли нам говорять ні, навіть коли нам здається, що шансу немає, як я могла прийняти хрещення, якщо вся громада була проти? У нас не маленька громада. Всі були проти. Але з Божим дарунком я змогла. Всі були проти того, щоб я пішла в церкву, але я пішла. Були проти того, щоб я стала слідопитом, але я стала. І хочу сказати, що нам не потрібно дивитися на це все, на ці відмови, на грубі слова, які ми час від часу чуємо. Нам потрібно йти за Господом і за Його покликанням, тому що Господь зробить для нас дуже великий дарунок. Амінь.
Амінь.
Знаєте, я якраз приїхав на служіння в Тальне, і тут говорять, що прийняла хрещення дівчинка. Да, і показали мені цю дівчинку, це дійсно була маленька дівчинка, два рази менше, ніж зараз. Та, я не сказав би, що я сумнівався, я розумію, що дитяча віра, вона найщиріша, але я розумію, що, знаєте, для дитини це серйозний досвід і ще будуть серйозні випробування. Ми хвилюємося про її майбутнє, але я дякую Господу за цей досвід. Це досвід для мене, тому що вона в мене, в принципі, зростала на очах. Та, і я відбачу ту величину, як вона виросла, я думаю, що вона повинна ще багато чого зробити для церкви. Так. Та, ми знаємо, да. Так, чому ми сьогодні тут, дорогі друзі? Тому що Бог любить нас. Бог любить кожну дитину, Бог любить мене, Бог любить тебе. Бог не забуває жодну родину і не забути наші родини тут, в Україні. І Бог бачить навіть тоді, коли здається, що ніхто нас не бачить, ніхто нас не може підтримати. Дорогі друзі, дорогі батьки, дорогі діти, інколи здається, що Бог справді від нас далеко. Але Бог приходить до нас через прості речі. Інколи ми чекаємо щось таке, знаєте, вау! Але Він проходить через ті речі, які, можливо, поруч з нами вже десь запилилися. Через тих людей, можливо, які ми не цінили, а насправді вони є великим скарбом. Нам потрібно придивитися, прислухатися, зробити паузу. Насправді є у Бога багато добрих людей. Є ті, які проявляють турботу. Також Господь хоче, щоб ми проявляли турботу один про одного, щоб ми проявляли увагу, щоб ми могли дарувати для дітей усмішки. Це дуже важливо, тому що через це дітки пізнають Бога. Сьогоднішній день – це нагадування, що надія, дорогі друзі, вона є. І вона жива. І, дітки, ви сьогодні отримаєте свої подарунки. Ви згадайте, коли відкриєте, що ви улюблені Богом. Ці подарунки, дійсно, це подарунок не від нас, не від просто спонсорів. Це Господь зміг це зробити. І це дійсно божественне чудо. Да, і нехай цей новий рік принесе у ваші домівки, у наші домівки і мир, здоров'я, тепло, яке нам потрібно, особливо в ці такі морозні, морозні часи, і віру, віру в майбутнє, віру у спасіння, віру у любов. Тому що дуже багато людей зневірилося у цьому. Бо найбільший подарунок, ми сьогодні говорили, від Бога, це що? Це любов, яку Він проявив. І саме її Бог дарує кожній людині і кожному з нас. Тому я запрошую, щоб ми зараз помолилися.
Господи, ми до Тебе звертаємося в цей день, цю мить, і ми дякуємо Тобі за Твою любов, за дітей, за родини. Благослови кожну дитину, кожен дім. Подаруй нам мир в країні, подаруй нам мир у серцях, мир у наших родинах. Допоможи, щоб ми відкрили Твої подаруночки, щоб ми їх побачили, оцінили, Господи, і відчули Твою любов. Просимо все в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, а Тобі нехай буде вічна слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.